Сьогодні Путін з'явився на засіданні свого генштабу у військовій формі. Він робить це дуже рідко, але є моменти, коли він це робить. А це моменти, коли його протистояння з Заходом, воно загострюється, він повинен робити якісь натяки такі прямі, так би мовити. І сьогодні він заявив про ракету «Буревестник», яка може облетіти весь земний шар, і жодне ПВО його не зіб'є, нести ядерний заряд, і, ну, словом, всім кінець і тому подібне. Так? Ну, знову ж таки, зрозуміла риторика. Очевидно, що санкції все ж таки діють, і нові санкції Трампа теж починають діяти. І є певні ознаки того, що Індія перестала купувати російську нафту, і пішли сигнали, що нібито і Китай обмежує купівлю російської нафти. Тому нас чекає, ну, Україну чекає продовження обстрілів, а Путін буде далі лякати Захід, вимагаючи капітуляцію України.